Всім добрий ранок. У нас прибирання двора. Листя понасипалося, і сьогодні сміття вивозить будуть чи забирати будуть, тому прибираємо. Все. Зв'язди наші пасуться. Марта вже напаслась. Вже лягла. А де ж та? А воно. Злякалася мотоблок. Сьогодні п'ятнадцяте, кроликам цим з найстаршим сорок днів. Сьогодні вакцинація була і переселення від мамки. Переселили, забрали їх від мамки. Мамки скоро народжувати через неділю. Хай відпочине. Їх провакцинували і відокремили. Жують щось, а ті ще ті наїлися вже сидять.
Троянду ще забула показати. На початку показала хризантеми, троянда така насичена. І ці такі насичені. Гляньте, яка гарна. Коля прибирає. Сітки вже познімали, затінюючи. Город перепахали, треба часник садити, цибулю садити. Ну, у нас сьогодні один день, щоб спіть по гриби з'їздити, бо сьогодні такий добрий приморозок був. Все було замерзше. Воно листя вже опадають всі. Все біле, вода в відрах позамерзала, то треба поїхати встигнути. Щось, може, назбираємо, може, щось там може повиростало. Та цей, а може, щось закрию. А потім уже на городі часник садить будемо. Кльопу ці два дня займалися поросям, ну, свинею прибрали та переробляли. Зараз покажу, хто шортс не дивився, яку ковбасу зробила, ну, те, що вже залишилось. Бо вчора цілий день займалася ковбасою. Тут треба на грядки ще висапувати цю траву, чи навесні вже порозсаджувала червону хризантему сюди, воно, туди кущ, там воно два кущі, там кущ посадила, бо якось тут пусто. Тут якось насичено і такі здоровезні кущі, а там щось, щось пусто в мене. Таке от стоять цурпалки якісь незрозумілі. Такі. То і жовта оце якось там насичена. Може, кущ жовтої взяти десь сюди ще. А, тут є кущ жовтий. Ну, може, ще один якось, бо тут щось забагацько жовтої. І біла щось не зацвітає. Щось і біла, і бордова. У мене тут і не зацвітають вони. То трохи так порозсаджувала, таким чимось займаюся. Ось така кров'янка я робила. Всі рецепти є в мене на каналі. Не показувала цей раз нічого, бо заморені були, поки розібралися з усім цим. По-перше, по-друге, у мене на каналі є і кров'янка, є і така м'ясна домашня ковбаска. Всі рецепти у мене на каналі є. І по-друге, що не показувала нічого, тому що минулий раз почали там і бекати, і ригать, фу, жріть і самі цю кров'янку і все таке. Ну, ми любимо кров'янку, ми полюбляємо кров'янку. І більшість, я знаю, що полюбляють кров'яночку. Ось така ось ковбаска.
Тоже все в мене на каналі є, але цього разу я нічого не показувала. Я ж кажу, по-перше, що гай-гай, заморені два дня, день розбиралися зі свинею, з м'ясом, день з ковбасою, поки понараблювали це все, поки порозкладали, то нічого не було, коли і телефона в руки взяти. Кажу, у нас тут познімали сітку, так якось пусто стало, незатишно. Це ж ми мали е, отут над кролями дах робити. Ну, не тут то було. Поїхали, Колю Нікіту вділи, е, корма закупили, що ми ще цукор купили, мішок, муку купили. Мука двадцять п'ять кілограм шістсот тридцять п'ять гривень, е, цукор тисяча триста п'ятдесят. Ми взяли, ну, таке, в общем, потрохи скупилися, та хлопців повдівали, та й криша, ну, дах над кролями пішов. Так що такі справи. На одне розраховуєш, потім на інше. Та, я ж кажу, понабирали на місяць кролям гранули. Зараз багато йде, так як багато малих, і вони вже всі їдять малі, то прививки, то те, то те, то город по шістдесят гривень, е, сотка спахали. А я не знаю. Вода? Ну, мог і Нікіта бензин кинуть, ну то залишить так. Так що такі справи. Не знаю, не хочеться вже і знімати ті гриби. Ну, як щось буде цікаво, може і досніму вам. Та, може, щось назбираємо, щось знайдемо. Бо потім не буде, я ж кажу, що е, козам треба в сараї там перелаштовувати, там, де свиня була, е, повністю. Бо зараз вони там, де у нас е, сарай під зерно, там вони, а повністю будемо там, де свиня була, пів сарая у нас кури, а пів сарая у нас то там е, трошки свиня була, а то таким хла- хламом закладено все. То той весь хлам будемо викидати, все там повністю переробляти і на городі садити. Ну, коротше, справ багато. Це сьогодні виділяємо день ще, ну як день уже півдня залишилося. Поїдемо, подивимося, що там з грибами є чи нема. Якщо нема, то більше і їздити не будемо, бо роботи повно. Ми щось з ніг падаємо і туди, і сюди, і попасти ж треба піти, і на вечір приготувати. Таке. Так що такі справи.
Зараз трохи цих покажу. По сіно мали їхати, домовилися за сіно п'ятдесят тюків привезти. Не можу машину знайти, щоб поїхати забрати їх. Ті тюки, хлопці зайняті зараз, виставки, привозки, все таке. То люди чекають, треба поїхати забрати сіно замовлене. Не знаю як. Як, як його поїхати, щось треба мудрувати. Щось там Коля наче на слідуючий місяць домовився. Не знаю <laughs> як. Якось його треба поїхати забрати. Ці гаврики ось вже такі. двадцять второго буде їм перша вакцинація у цих гавриків. І будемо відсаджувати від мамки. Ото воно устюк в око заліз та витягувала сьогодні, така пала око, застряг устюк. Оце таке сіно з устюками, це саме погане. Ніколи його не беріть і ніколи його не косіть, тому що будете мати проблеми. Кроленята, воно не годиться кроленятам, кроленятам воно залазить в очі. Це сіно. Ось такі вже гаврики. Ця сьогодні красунька погуляла. Будемо чекати, дай Боже, все буде добре. Так що таке воно, очко треба буде ще ввечері закапати, закрити глазик у нього. Красуньки теж у бешеной. Отакі воно вже вони, вже очі відкриті, вже теж вискакують, з клітки лазять. Так що такі і рановато ще гулять. Хай кроленята місяць буде, тоді пущу її. Ну і теж так подивлюся, може і не пущу, бо буде холодно, щоб не померзли, потім носиться з ними. Так що такі. У персика теж воно лежать. Уже такі большенькі в пуху. Їх і не видно, позаривалися, сплять. <laughs> Сплять, теж вже оченята відкриті. Вже теж скоро вилазить будуть. Ну і все. Майя нас нічим не радує. Сьогодні воно пускала її, щось, щось вроді погуляла, ну не знаю. Фублер, наче така товстенька, я її не прощупала, бо вона не дасться, вона б'ється і кусається. Ну, наче така по срокам скоро також. Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, щось вона і розвернутися не може, сидить така, може її розпирає вже от-от. Ну, так що так, рижа теж, я ж казала, що скоро. Більше у нас ніякого поповнення поки що немає. Всі сидять, всі на місцях.
Небо таке, да? Сонечко світило. Тоже сьогодні то сонечко, то похмуро так. Ти ж там скосили кукурудзу. Чи ні? Ні, не скосили ще. Ой, кажу, Колі, ми нічого не встигаємо. Не можемо все охватити. І по кукурузу ще треба, і там поле вже кинуте з гарбузами. Поїхати гарбузів туди треба назбирати. У нас, як, як я кажу вічно, як хочеш зекономити, як не труси порвуться, так цукор закінчиться. Да? Кинулися воно машину. Коля каже, резину треба змінити на зимню. Поїхали. Чотири ската, п'ять чотириста. Ну ладно. Записалися на шиномонтажку, кинулися, приїхали. На СТОшку треба. Поїхали на СТОшку. Це взяли з собою зранку десять тисяч. Поїхали на СТОшку, з СТОшки на шиномонтажку двісті гривень перезуть колеса. З шиномонтажки записалися ж зранку на вечір цей розвал, да? Коротше, день прокаталися, ну все зробили, за один день управилися. Я додому їду, чуть ли не плачу, у мене шістдесят гривень в кошельку. Хоч плач. Кажу, боже, такі ціни, що кошмар. Там щось воно чи сіють, чи що, да?
Сіять же.
І туди надо, і сюди надо, і, і не будеш ти цього робити, машина ж надо, кожен день гасає. І туди, і сюди. По-любому надо робити. Ну такі ціни, що я просто в шокі з цього. Я ж казала, що поїхали хлопці в діли. сімнадцять тисяч, нічого не купили. Пару штанів одному, пару штанів іншому, по спортивному костюму, е, Нікіті курточку, по кросовкам. Все, грошей немає. Носки, труси такі, <laughs> то те саме. Все, грошей нема. Я говорю, це кошмар просто. Кошмар. Я не знаю, скільки це треба заробляти, де це його треба робити, і які це суми треба, щоб на все вистачило. Просто. А, нам ще, е, да, хлопцям по калошам і тапочкам, і нам з Кристиною по калошам <laughs> дісталося. І на цьому все закінчилося. Я кажу, я просто в шоці. Які там голубятні, які там дахи, які там що там. На це... Ой, я вже за це мовчу. Хоч розірвися. О, нарешті пішла рядовочка, маленькі ще. Ну, в баночку то, що треба. Рядовка сіра. Все.
Така пішла. Ага. Рядочка вже є. Це вже хорошо, що пішла. Де і тут. Ага. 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 О, красота.
Є трохи?
Да, рядовка пішла.
Ну, вирізай. Ну, воно таке, як листя, її не дуже ще й видно, да?
Ага. Я одну синю ніжку знайшла. Вже теж починаються. Цей раз у нас знаходить і збирає гриби тільки Кристина. Ага. Ого, і ось сюди йдуть, да?
Я знаю.
Да. Ну, скільки вже назбирала.
Стоп. Мама.
Та я не наступила, я бачила. Ось ось ще вони є. Ось ось сюди пішли. Я бачила їх. І я. <laughs> Ще знайшла. Ну, вони в баночку, то що треба, да?
Ага. Це я наступив.
Ага. Я сьогодні щось печериці тільки шукаю, ну це старі. Ага. Ось. Ой. Такий молоденький. Так. Ось молоденький. Очіпую. Ось молоденький. Ось молоденький, ось. Ось. Далі ось. Ось який гарний. Ось. Це якийсь роздавлений. Це вже, мабуть, старенькі вони. Ого. Ого. Аж сюди.
Угу. Це з вибору, які молоденькі. А ті залиш. Дуже такі молоденькі. Ого. Гарненькі такі. Ось все. Гляньте, все. Ось. І воно. Ось скільки ще. Все таки молоденькі. Це вже старі. Далі нема, да? Ну і ось що у нас вийшло. Ось тільки. Ну, тут дві полулітрові баночки буде. Ось так. Без грибов ми в цьому році. <laughs> Так ото. Таке. А їх закривати прийдеться, того, що морозилки під зав'язку геть, під саме кришки. Дві. Ну, по баночки закрию. Пару баночок того, пару баночок того, та щось і буде. Різноманітність якась. Все, будемо їхати ми додому. Полиня мішок нарвали, гілок наламали козам, трави півмішка нарвали, <laughs> грибов назбирали. А вже нема чого їздити сюди, да?
Та думаю, да.
На цьому грибний сезон в цьому році закінчили. Не спіли відкрити, вже й закінчили. Да, в цьому.
Ну, може, така погода просто буде туди і далі, то можна не буде ще й глянути.
А може десь отуди в кінці листопада десь так. Можна буде ще проїхати, як время буде, да?
Угу.
Проїхати. Поки розправимося вдома, розгребемо все. Краще зараз поїздити та кукурудзу, поки є час позбирати, а не тиняться оце по лісу. Да?
По лісу теж хочеться потинятися.
Та хочеться і туди, і туди хочеться трохи, бо щось уже з ніг падаємо. Вже так вісім годин вечора ми вирубаємося, падаємо. А в п'ять я очі розкриваю, вже піднімаюся, вже все. Іду козам кришить, вже готувати їм. Все. Хати темно ще, а я сидів в літній кухні, то натираю, то накришую, то кукурузу тереблю. Таке ото. Так що все, всім пока-пока. До нових відео. Щось буде цікаве, буду знімати.
А щоб ви розуміли, після лісу сказали всім пока-пока. І ми вже тут. Збираємо вже третій мішок. Приїхали додому, вправились, коз позатягували. І вперед. <laughs> Яка глашення. Тут качани хороші, і теж їх так багато. Цих качанів. Це. Так що ех, даремно час не гаєм, да?
Да.
Фу, раз, два і вже третій мішок. Ну, мабуть, оцей де збираємо три мішка досить, да?
Та хватить.
Бо щось вже там пробігали, там пробігали.
Вже потім ще буду лежати.
<laughs> Зато завтра буде вільний день. Ну, вільний. Щось зробити друге буде.
Я думав, що все вже.
Ага.
Вихідний.
Ні, тут браві качанчики такі товстенькі, прям гарні качанчики. Так що так.